Ріта.
О, пане Руслане, радий вітати. <laughs> Що, як воно? О, ви тут уже соорудили.
Ріта!
Та наш теж вітається. Вітаю, вітаю тебе.
Ріта.
Ну що ти?
Ну хорошо.
<laughs> Це ж вона так спілкується з оточуючим.
Сьогодні тільки мелочь. Поки нічого хорошого немає. Тільки клюють.
Нічого цікавого. А.
І дуплетами клюють.
Ого, по два зразу.
Да.
Клас.
Я вже ставлю перловку, щоб трохи мелочь відбити, но все равно даже на перловку клюють.
Ну да, ну якось, як ото і вчора, що підійшов крупнячок, брав крупнячок.
Да.
Потім люзга його кудись витіснило, потім знову. Ну, вон видно, там вон хороводи такі кружляють.
Да тут тоже, тут вода кипіла ось тут.
То, видать, Русланович цим своїм сливовим тістом приманили їх.
Да, воно пилить, мілке. То я його поки не ставлю.
Ну, сьогодні і рибаків я багато бачу.
З тієї сторони багато.
Так, з тієї я теж там пройшов там. Що ти підказуєш, де рибка стоїть, а, Ріта? <laughs> О, да, злякалась. Та то злякалась. Рюкзак скинув воно. О. То, Руслана, наступний раз ви знову сюди не зможете прийти, бо хтось буде вже сидіти тут.
Я вже буду виганяти. Я вже пенька закопав сюди.
Та я бачу, ви тут так зробили дуже гарно.